Привіт усім прихильникам містики і таємниць. Сьогодні зануримось в історію Хелловіну та розглянемо сучасні тренди святкування цього епічного свята.
Історія Хелловіна почалася більше двох тисяч років тому.
Завдяки стародавнім кельтам, які жили на територіях сучасної Ірландії, Великої Британії та Північної Франції. На язичницькому святі Самайн відзначали завершення збору врожаю і початок темного, холодного періоду року. Кельти вірили, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада стирається межа між живими і мертвими. Вважалось, що духи предків та інші надприродні істоти у ці дні без проблем проходили через відкритий портал в наш світ і ладні були наробити великої шкоди.
Щоб якнайкраще задобрити духів, кельти розводили на горі чи у центральній частині міста великі вогнища.
Які освітлювали ніч, захищали від темних сил і очищували від минулорічних негараздів. Від цього священного багаття кожна сім'я приносила жаринку, щоб запалити вогонь у своєму домі. Водночас люди залишали дари, наприклад, частини врожаю, щоб духи не шкодили селищу і господарству і підтримали кельтів протягом року. Їжа, спеціально призначена для померлих, залишалася на порозі домівок або на околицях сіл. Самайн також був часом ворожіння на майбутній врожай, шлюб і здоров'я. Чудернацькі костюми зі шкур диких тварин і моторошні маски мали на меті налякати або замаскувати від віртуальних зомбаків. Ця традиція, вочевидь, і сформувала особливий дрес-код на Хелловін. Однак потойбічні гості не розглядалися тільки негативно. Кельти вважали, що присутність духів предків допомагала друїдам пророчити майбутнє. Згодом розповсюдження християнства принесло новий культурний вплив. перше листопада став днем вшанування всіх святих. Християнська церква намагалася адаптувати Самайн до своїх обрядів, і якісь елементи досі збереглися в сучасному Хелловіні. Перша хвиля справжнього Хелловіну відбулася у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях в Америці, коли іммігранти з Ірландії та Шотландії привезли звичаї свого святкування. Вони вирізали в гарбузах обличчя, перетворюючи їх на ліхтарі, і розповідали моторошні історії про жахливих зомбаків і привидів, зокрема про скупого Джека, який обдурив диявола і був приречений вічно блукати із гарбузом та свічкою. Відтоді цей прикольний девайс зветься ліхтарем Джека, тож давні кельтські традиції поступово злилися із американськими. Зокрема, став популярним солінг, коли бідні люди ходили між хатами, молячись за померлих в обмін на тістечка. Потім цей прикол підхопили діти і заснували звичай – пригостиш або пошкодуєш. Юні бешкетники невтомно колядували по домівках, збираючи ласощі. Хелловін набував популярності і ставав святом єднання і радості. Це період, коли родини збиралися разом і обмінювалися історіями та приємними враженнями. Одним з привабливих трендів сучасного святкування є косплей і костюмовані вечірки.
На імбових хоум-паті з божевільним декором влаштовують епічні відеомарафони з найкращими фільмами жахів, аби налякатися до ікання. Також у топі хеловінські квести, з яких вибратися ціла горор-наука. Особливою популярністю користуються будинки з привидами, але туди без памперсів краще не соватись. Принаймні не завадить взяти з собою запасні шаровари. Декорування будинків на Хелловін теж неабияк крутезно і лячно. Від одних тільки манекенів можна втратити свідомість. Дим-машини, лазерні проекції і натуралістичні страхопуди зроблять ваш дім схожим на сцену зі справжньої жахалки. Дехто готується чи не за півроку, щоб створити ідеальну локацію, аби перемогти в змаганні за найстрашніший будинок на районі. Ми вдало подолали відстань довжиною в дві тисячі років і зберегли дух свята, але страх перед надприроднім теж нікуди не дівся. Так чи інакше, Хелловін впевнено набирає обертів. Грандіозні паради на вулицях міст під час Хелловіну по усьому світу – кращий доказ епічності цього свята. Хелловін перетворився на яскравий фестиваль, де кожен може виразити свою темну фантазію і трішки налякати себе та друзів. Тож нехай цей Хелловін буде незабутнім.